Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Європи. Римська Рома у себе вдома на стадії Олімпіку. Команда Клаудіо Раньєрі приймала Брагу 3-0. Рома перемагає. Підопічні Клаудіо Раньєрі здобуває 3 залікових бала. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. І ми вже так традиційно зі стартових складів розпочнемо все по порядку обговорювати. 3-4-2-1 стартова розстановка у Роми, Свілер у воротах, Мац Гумельс, Ндіка, Манчіні, трійка захисників, Коне, Піцилі, півзахисники, Нікола Залєвський, Абдулхамід латералі, Соул, Лоренцо Пелегріні, центральні атакувальні півзахисники та Пауло Дібала вийшов грати в атаці. Це стартова розстановка Роми. Брага 5-4-1 стартова розстановка у гостей, Магальянс у воротах, Олівейра, Феррейра, Бамбу. Трійка захисників, Фернандеш, Мартінес латералі, Жуао Моутіньо, Горбі, Орта та Гарбі півзахисники і Ель Уазані у нападі. Це стартова розстановка Браги. Друзі, якщо казати про сам поєдинок, то в принципі Рома з перших же секунд захопила ініціативу команди Клаудіо Раньєрі. Рома у перші хвилини тиснула. Ну і в кінці кінців Лоренцо Пелегріні на 10-й хвилині матчу відкриває рахунок у поєдинку. Дуже красивий м'яч забив Лоренцо Пелегріні. Нікола Залевський віддав на Лоренцо Пелегріні передачу. Лоренцо Пелегріні з метрів 22 наносить такий обвідний, такий, знаєте, більярдний такий удар. Ну, Лоренцо Пелегріні це майстер, майстер таких ударів. З-під захисника пробиває Лоренцо Пелегріні. Дуже красивий гол в дальній кут Лоренцо Пелегріні. Рахунок у матчі відкриває на 10-й хвилині матчу. Після забитого м'яча Рома продовжувала створювати моменти. Брага трішки більше володіла м'ячем, але моментів у Браги взагалі майже не було. Рома постійно створювала якісь моменти, там у Лоренцо Пелегріні як мінімум ще дві гольові нагоди було. Спочатку він там в поперечку влучив, потім ще був там непоганий у нього удар у Лоренцо Пелегріні. Взагалі Лоренцо Пелегріні був дуже такий активний у першому таймі, він забив, в принципі, міг і другий м'яч збивати. У Ніколи Залевського були непогані моменти. Тобто, в принципі, у Роми гра йшла. І справді вдавалось дуже здорово, скажімо так, захищатися і свої моменти створювати. У Рома було прям дуже багато моментів. Ну і на 47-й хвилині Абдул Хамід з передачі француза Кане виходить один на один, пробиває та забиває. Забиває Абдул Хамід на 47-й хвилині та робить рахунок у матчі 2-0 на користь Роми. І ось вони емоції Абдул Хаміда. І ось вони емоції не тільки Абдул Хаміда, но й футболістів Роми.
Тому що для Роми цей гол був дуже-дуже важливий. Це, до речі, удар Лоренцо Пелегріні, який, відповідно, став гольовий. Традиційно Лоренцо поклав м'яч в дальній кут. Дуже красивий м'яч забив, ну а це, відповідно, другий м'яч Абдулхаміда. Потім, до речі, там у другому таймі вийде Артем Довбик, відповідно. Вийде український нападник. Вийде він, до речі, прямо одразу ж по перерві, і поміняє він аргентинського нападника Пауло Дібалу. Взагалі у Роми ще вийде Марія Ремос, Лефе, Салемакерс та Стефан Ель-Шаараві. У Браги вийде Орта, Марін, Саласар, Фернандес та Гарнічик. Рома продовжувала створювати в другому таймі, моментів було прям дуже багато. І, до речі, у Артема там Довбика був непоганий шанс, коли там аут вкидали футболісти Роми, Артем Довбик поставив дуже здорово спину, розвернувся, наніс удар, воротар його відбив, потім ще й добивання було головою від Артема, але все-таки м'яч в сітку воріт не залетів. Справді у Роми були хороші моменти, у того таки Ніколи Залєвського хороші шанси були. Але третій м'яч ніяк не вдалося забити. На 68-й хвилині Магальянс отримає вилучення, тому що вийде з воріт, і, ну, так вийде, що м'яч руку йому влучить. Звичайно, що не хотів Магальянс грати рукою, ну, рука була, і це вилучення, ну і після вилучення, відповідно, Рома <laughs> ще більше стало ще моментів створювати. Тобто 11 на 11 у Роми була перевага, а коли ще в меншості стала Брага грати, у Роми ще й більше було моментів. Ось, ну і в кінці та кінців ще й втретє м'яч в сітку воріт Браги все-таки залетить. Якщо не помиляюся, ну, Ермосто забив, а якщо не помиляюсь, то Абдулхамід пробив, його удар на себе прийняв воротар, ось, але на добиванні Маріо Ермосо розстріляв з декількох метрів, де-факто вже в порожні ворота, тому що коли пробивав Абдулхамід, воротар вже відбиває удар, а тут Ермосо одразу ж на добиванні, но воротар просто, тобто, знаєте, одразу ж піднятися дуже важко в цій ситуації, тому Маріо розстрілює з декількох метрів і робить рахунок у матчі 3-0 на користь Роми. Ось вони емоції Маріо Ермоса! Ось вони емоції Маріо Ермоса! До речі, для Маріо, якщо не помиляюсь, це взагалі перший м'яч за Рому. Ну і ось вона статистика, красномовна статистика, і справді 34 удара нанесла Рома і 17 ударів в площину. Підопічні Клаудіо Раньєрі створювали сьогодні в неймовірній кількості, і справді, гольових шансів було у Роми, просто в неймовірній кількості Рома сьогодні настворювала моментів. У Браги 8 ударів, жодного удара в площину, контроль також був за Ромою. В кінці та кінців 55 на 45.
Ну і 14-5 за кутовими. Рома сьогодні прям неймовірно виглядала. Гольовим нагодам 7-1. Перевага також була у Роми. 7 гольових шансів було у підопічних Клаудіо Раньєрі та 5 гольових нагод Рома опустила. Одна гольова нагода була у Браги та одна гольова нагода була упущена. 457 передач Роми. 450, господи, що я кажу, 457 передач точними були і 400 передач, відповідно, були точними з 457 передач, 87% точність передач Роми, 395 передач Браги, 338 передач точно були, 85% успішності, 4-1, до речі, по офсайдах. Тут все-таки офсайдів було більше у Роми. 34 удари у Роми, 17 ударів в площину, 10 ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт, 7 ударів було заблокованими просто-напросто. У Браги 8 ударів, 5 ударів повз ворота та 3 удари заблокованими були. По успішних відборах Рома була кращою, 13 успішних відборів у Роми, 68% успішності. Ну, відповідно, у Браги 14 успішних відбора та, відповідно, 50% успішності. 12 сейвів зробив воротар, справді дуже багато воротар прямо гру вступав у Браги. Жодного сейву Свілар не зробив. 41 виніс м'яча у Браги, 24 в Роми, 27 за перехопленнями. Ну і 11 порушень правил тут було у Браги, 2 жовті картки та одна червона картка, в Роми 9 порушень правил та одна жовта картка. До речі, друзі, ще хочу по статистиці, до речі, ще пройтися. Ось, до речі, в порівнянні статистика першого тайму, наприклад, володіння 53 на 47 взагалі на користь Браги було. 13-1 за ударами та 6-0 за ударами в площину. Це статистика першого тайму, і за кутовими 5-2 перевага була в Роми. І по XG 1 у Роми за перший тайм та 0,01 у Браги. В другому таймі контроль 59 на 41 на користь Роми. 20 ударів у Роми, 7 ударів у Браги. 11 ударів в площину в Роми, жодного удара у Браги і, відповідно, за кутовими 9-3. Перевага в Роми і 2 XG у Роми за другий тайм, 0,94 в Браги. Якщо брати підсумкове XG, то Рома награла на 3,09, тобто, в принципі, Рома на свої 3 голи де і награла. У Брага награла на 0,95, тобто Брага десь на один гол все-таки награла по XG, але в будь-якому випадку Рома перемагає, і статистика абсолютно повністю підтверджує той факт, що Рома переграла Брагу абсолютно по ділу. Найкраще футболіста матчу я би все-таки напевно, обрав би, знаєте кого? Мені дуже сильно сподобався Абдулхамід. Я би, напевно, Абдулхаміда обрав би найкращим футболістом матчу. Абдулхамід забив другий м'яч, плюс Абдулхамід Дуже здорово сьогодні зіграв. Насправді Абдул-Хамід виглядав доволі таки потужно. Я саме його оберу найкраще футболіста матчу. Лоренц Пеллегріні мені сподобався. Дуже хороший матч від італійця. І гол красивий забив. Артем Довбик, до речі, непогано вийшов у гру. 4 удари наніс. В принципі, і українець міг забивати. Трішки йому не пощастило. Кане, француза, я би також би виділив. До сьогодні Рома просто якийсь неймовірний взагалі матч провела. Ну просто якийсь фантастичний матч від Роми. Це поки що найкраща гра Роми у цьому сезоні, це 100%. Рома виглядала неймовірно потужно сьогодні. Рома перемагає по ділу, і Рома підіймається зараз на 14-ту сходинку у Лізі Європи. 9 балів Рома здобуває, одна поразка, 3 нічі та другу свою перемогу римляни здобувають. Різниця забитих та пропущених тепер у Роми складає вже плюс 3, 8 забитих м'яча, 5 м'яча пропущено. Ну і Рома буде битися за те, щоб вийти ось у цю найкращу вісімку, пробитися та вийти прямо напряму в 1/8. І в принципі у підопічних Клаудіо Раньєрі абсолютно всі шанси для цього є. Тому що Рома зараз набирає хід. І Лечче перемогли, зараз Брагу перемагають. Тобто вже дві перемоги підряд. 4-1 та 3-0, і в принципі Рома зараз набирає хід. Друзі, що думаєте взагалі ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам дякую за увагу, друзі. Хочу вам тільки добра та щастя побажати в житті. Ви там, друзі, бережіть себе. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!